Коли яскраві очі та запал адреналіну, у столиці скелелази різного віку змагалися у благодійному фестивалі. Спільно зі спорткомплексом Kyiv Racket Sports Park пройшли майстер-класи зі скелелазіння на скеледромі та з бадмінтону на кортах для дітей з деокупованих територій, а також зібрано кошти на благодійність.
В річницю скеледрому ми вирішили організувати фестиваль благодійний, метою якого є зібрати скалолазне ком'юніті, об'єднати їх у одному місці у залі Boulder Space і зібрати кошти для Джуніор.
Фізична активність напряму впливає на зменшення тривожності, на вироблення дофаміну щастя. І тому я дуже щиро бажаю, щоб таких заходів було якнайбільше, тому що діти саме в цей момент відпочивають і розуміють, що їх дитинство продовжується.
Організатори фестивалю скелелазіння кажуть, коли бачиш ці захопливі усмішки, то кращого подарунка на свій день народження годі й чекати.